Давай, ти зможеш, ти зможеш, давай, давай, ти зможеш, пихни, пихни, невпихуєме.
Отож, друзі, приблизно такі сни вам можуть наснитись, якщо ви заплутались у типах і видах паяльних жал. Адже жала різняться за формою, і за нашою статистикою продажів три типи найпопулярніших жал – це конус, зрізаний конус та ніж. Ставте вподобайки, ну от якось так, до побачення чи що.
Куди пішов?
Жартую, там не все так просто. В одному з наших попередніх відео ми вже вам показували, як відновити паяльне жало. Але якщо відновити не вийшло, таки треба купувати нове. І тут не особливо досвідчені користувачі часто стикаються з однією проблемою, а саме сумісність паяльних жал з різними паяльниками та паяльними станціями. Отож, про цю сумісність ми вам і розповімо. Почнемо з найпростіших. Це старі добрі металеві палички. Вони бувають мідні або сталеві із спеціальним напиленням і використовуються в паяльниках з гвинтовим затисканням. Ці жала відрізняються за довжиною та діаметром. І всі вони, в принципі, сумісні між собою за винятком, дуже теплоємких жал з діаметром більше 8 мм. Хоча такі жала застосовуються в паяльниках потужністю 300 Вт і вище. І якщо ви не збираєтесь паяти металеві відра, то навряд чи вони вам знадобляться. Другий тип жала – це жала типу 900М. Вони схожі на гільзу і застосовуються в більшості паяльників та паяльних станцій з регулюванням температури. Вони також бувають мідними і цілком сумісні між собою, за винятком виробників Goot та Pros'Kit. З ними бувають нюанси, адже жала не уніфіковані і часто буває, що під конкретний паяльник є свій конкретний вид жал. Сумно, але нічого з цим не зробиш. До речі, не намагайтесь пхати в паяльник Goot 900М жало. В кращому випадку у вас нічого не вийде, а в гіршому капець нагрівальному елементу. Третій тип жала – Т12 та їх підвиди. Багато хто знає бренд HAKKO та який тренд вони задали в сегменті паяльних жал, адже дуже велика частина ринку паяльного обладнання використовує саме їхній тип жал. Простота заміни, швидкість нагріву та точність регулювання температури роблять їх одними із безперечних фаворитів. Часто в різних паяльниках ви можете зустріти Т12 різної довжини, наприклад, так звані вкорочені Т12. І я вам скажу, що крім самої довжини, фактичної різниці між ними нема. Але, ну бо не буває без але, окремо хочу виділити компанію AUE, яка виготовляє, здавалося б, свої жала Т12. Вони загалом якісні, схожі за будовою і, головне, дешевші, тому, здавалося б, мали працювати. Але ні. Бо контактна група в них зміщена відносно стандартних хаківських Т12. І якщо виробник вашого паяльника чи паяльної станції не передбачив використання цих жал, то, на жаль, зекономити у вас не вийде. Ну і на завершення, але не зовсім, компанія Goot зі своїми нібито універсальними картриджними жалами, які нібито сумісні з усіма паяльними станціями і, здавалося б, жодних Підводних каменів, здавалося б. Але вони є. Маленькі такі камінчики. Адже на фото ви можете переплутати і купити ось таке жало. Воно набагато більше за стандартне і розраховане для потужних паялок. Тому завжди уважно читайте в описі сумісність, і ви точно не помилитесь. Ну і саме собою я похвалю ці жала і заохочу вас користуватись саме ними. Адже це дуже класні жала, які надзвичайно точно і дуже швидко регулюють свою температуру. Ну і простота їх заміни – це також дуже вагомий плюс. А от вже дійсно на сам кінець я покажу вам ось таке невелике жало. Воно використовується в індукційних паяльних станціях компанії Quick. Це теж один з підвидів 900M, але жало дуже-дуже компактне і безперечно варте того, щоб згадати про нього окремо. Ось таке у нас вийшло експрес-знайомство з жалами. Дуже сподіваюсь, що багатьом з вас це допоможе при виборі ваших паялок. І запам'ятайте, що ви завжди можете написати або навіть зателефонувати, якщо ви не інтроверт, до нас у техпідтримку, і ми завжди радо вам допоможемо. Ставте вподобайки та до нових зустрічей!